Казка Лев і миша. Жив був один великий лев, який був королем тварин. Одного разу лев спав під деревом у тіні, коли раптом по його голові пробігла маленька миша. Вона полоскатала лева між вусами і розбудила його. Лев розлютився. Хто наважився будити короля тварин? розлютився він і схопив маленьку мишку. Він же хотів розчавити мишку в лапах, коли мишка вигукнула Зачекай, великий королю, пощади мене, моя смерть тобі нічого не принесе. Якщо ти мене пощадиш і відпустиш, я тобі якось віддячу. Лев засміявся що могла б зробити для нього така маленька мишка? Адже вона йому навіть до щиколоток не дістає. Але тому, що мишка його так розвеселила, це підняло йому настрій, тому він вирішив підпустити мишку. Ну, йди, ти маленька потвора, поки я не передумав, сказав Лев, все ще посміхаючись над тим, що ця маленька мишка могла б йому якось допомогти. Минуло кілька днів, і в джунглях з'явилися мисливці, вони. Поставили пастки і чекали, поки в них потрапить якась тварина. Незабаром тварина також потрапила в пастку. І не просто якась тварина, сам король тварин Лев саме бігав джунглями, коли на нього впала щільна міцна сітка. Лев заплутався в ній, він не мігся, ревів. І кликав на допомогу. Бо з сітки не можна було вибратися, але всі тварини лише дивилися зі своїх схованок. Жодна не наважилася наблизитися до величезного лева, боялася, що він їх з'їсть. Як тільки з'явилася мишка, вона прокралася травою до лева. Великий королю, ось я тут. пискнула йому на вуха. Ти ти не можеш мені допомогти. Ти маленька і слабка. Мисливці будуть тут з хвилини на хвилину. Що ж ти можеш зробити? сказав Лев виснажено і сумно. Але мишка кинулася на сітку і почала перегризувати мотузку за мотузкою, з яких була зроблена сітка. За короткий час вона прогризла всітці дірку, через яку Лев міг втекти. З того часу Лев і мишка стали друзями. Левовий король тепер знає, що не варто недооцінювати маленького і слабких, бо навіть вони можуть іноді допомогти великим і сильним. От ну, і всі кінець, а хто слухав? Молодець. Дітки, чому розлютився Лев? схопив Лев. Що хотів зробити Лев з мишою? Чому Лев вирішив відпустити мишку? Куди потрапив Лев? Як допомогла мишка Леву?